Вітання читачам Телеграфу з Вашингтона, де стартував сімдесят п'ятий саміт НАТО. Цей ювілейний захід важливий не лише для самого Альянсу, а й для України, бо ми розуміємо, що потребуємо нових суттєвих кроків від країн-союзників у нашій підтримці. І ні, на жаль, цього року ми знову не отримаємо офіційного запрошення до Альянсу. Але чого ж чекати взамін цього? Перше, шлях України до НАТО планують визнати незворотнім, проте, щоб пройти цей шлях, нам знадобиться так званий міст до членства. І цей міст – це не лише власна підтримка від союзників, але й пакет реформ, який потрібно буде втілити Україні, щоб максимально у військовому сенсі наблизитися до вимог та стандартів Альянсу. Остаточні плити цього мосту і остаточне комуніке саміту ще погоджуються, однак відомо про три основні шляхи, яким чином НАТО планує підтримати Україну у Вашингтоні. По-перше, НАТО відкриє у німецькому Вісбадені новий центр для підтримки України, який займатиметься питаннями координації допомоги, питаннями навчання військових, питаннями логістики озброєння, що надається. І насправді це розглядається як такий вагомий крок уперед для самого Альянсу в питанні української підтримки. Адже, на мою думку, це свого роду перестраховка перед американськими виборами і певними е, непередбачуваними результатами, які можуть послідувати після цього. По-друге, очікується анонс фінансування на сорок мільярдів доларів на наступний рік, власне, які підуть на е, військову допомогу Україні. І по-третє, це зобов'язання щодо надання озброєння, що важливо, протиповітряної оборони. США, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія пообіцяли передати Україні обладнання для п'яти додаткових систем П П О. Крім того, президент США Джо Байден заявив, що Америка разом з партнерами працюватимуть протягом року над передачею Україні десятків тактичних систем протиповітряної оборони. Насправді, більше деталей щодо кожного з цих кроків підтримки України очікується в наступні два дні, тож обов'язково читайте «Телеграф», аби нічого не пропустити.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.